Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Тут ми з вами будуємо гітари, граємо на них, а також маємо приємні балакульки під чайочок. Сьогодні ми будемо розмовляти про дуже важливу тему у будуванні гітари, а саме дерево. Ви багато мені писали розповісти про деревину, яка використовується, як заготовлюється та де можна купити. Тож беріть щось смачненьке, але одразу невеликий дисклеймер. Ми не будемо говорити, яка деревина краща чи гірша, яка добре звучить, яка гірша, яка більш дзвінка чи більш низаста. Ми будемо говорити про те, яка деревина де використовується, в яких типах будувань, в які фірми яку деревину більше використовують чи менше. Тож це буде просто суб'єктивна думка, а ми будемо говорити об'єктивно, про яку деревину ми можемо використовувати. Також не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал, натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, а також написати свій коментар, що ви хочете почути в нових випусках таких ось лампових балакульок про гітарне будівництво. Тож беріть щось смачненьке, а ми починаємо нашу розмову про дерево для гітар. Це відео буде розподілено на декілька розділів, тобто ми з вами поговоримо про деревину, яка використовується в корпусах гітар, яка використовується в грифах гітар, в накладках, які нюанси обробки цієї деревини, також де її можна купити, а також нестандартні рішення, які я робив у своїх будівництвах гітар. Тож розпочнемо з корпусів. Перенесемося в 50-ті роки минулого століття. Саме тоді з'явились перші електрогітари з суцільним корпусом, і тоді пішла мода на певні породи деревини, які навіть зараз мають велику популярність. Така фірма, як Fender, започаткувала використовувати в корпусах гітари таку деревину, як тополя, ясень та вільха. І філософія підбору цієї деревини була через його доступність та невелику ціну. Ще раз нагадую, про акустичні свойства деревини ми не будемо розмовляти, ми розмовляємо тільки про її види, доступність та нюанси обробки. Одразу можу сказати, що ясень буде найважкішою деревиною з цього списку. Враховуйте це, коли будете робити корпус гітари з щиту ясеню чи цільного шматка. Також через те, що він дуже пористий, є складнощі з покриттям цього дерева. Тобто, умовно, якщо вільху потрібно буде закрити шпатлівкою 2 чи 3 рази, ясень треба буде разів 7-8 покривати шпатлівкою, зчищати, тому що він набагато більш пористий, ніж та сама вільха. А от такі фірми, як Gibson та PRS, пішли іншим шляхом, більш коштовнішим та дорогим. Вони обрали преміальні породи деревини та дуже рідкісні, такі як махагон чи махагоні. За рахунок особливостей росту цієї деревини, вона має пряму структуру, в неї немає пустот та сучків. Найчастіше це дерево має червоно-коричневий відтінок, який з часом стає темніше, а також ця деревина дуже добре полірується та менше піддається старінню та гнієнню. Також в будуванні корпусів гітар можна використовувати грецький чи американський горіх та клен, але це не таке розповсюджене явлення в великих фірмах, які будують гітари та продають їх. Особисто в моєї колекції є гітара, яка повністю зроблена з грецького горіха. Зараз ви її бачите на екрані, це мій Modern Strat версія 1.
Багато музичних відео є на каналі про цю гітару, також є огляди та відео, як вона будувалася. Якщо вам цікаво, всі посилання будуть у описі під цим відео. Якщо ви побачите, тут немає жодної породи деревини, яка є м'якою, тому що щільність деревини напряму впливає на довговічність інструменту. Тож добре, ми розібрались з породами деревини, які використовуються в корпусах гітар. Це найпопулярніші породи деревини. Можна використовувати все, що хочете, але це те, що перевірено вже часом. Та має велику популярність та велику кількість дискусій, яка ж деревина все ж таки краще – махагон, ясень чи вільха, тобто три стовпи гітарного будівництва. Далі ми продовжимо розмовляти про деревину, яку краще використовувати в грифах. Тут також є правило: деревина не має бути м'якою. В гітарних будуваннях найчастіше зустрічаються грифи, зроблені з клену, з махагону, з горіха того самого. Рідше зустрічаються з венге та палісандру, тому що це більш коштовні породи деревини, і це найчастіше зустрічається в кастом-шопах чи у фірми Майонез. А от в ламінованих грифах, які складаються з великої кількості частин, можуть зустрічатися і амарант, і падук, і ясень, і будь-яка цікава деревина, той самий зіріко, зебрано, тому що за рахунок різної щільності та напряму волокон деревини виходить зробити більш стабільний гриф. На мій погляд, такі грифи – це взагалі окремий вид мистецтва. Просто подивіться на ці грифи. Тож добре, ми розібрались, яку деревину обирали фірми гітар для корпусів, для грифів, які були найрозповсюдженіші, які більш-менш розповсюджені. Далі нам залишається розібрати лише типи накладок на гриф. І тут саме перше місце по розповсюдженості – це палісандр, як би це не було дивно. Тому що, гадалось би, клен більш розповсюджена деревина, але в накладках частіше палісандр, рідше клен, а також дуже-дуже коштовна деревина, яка є не на всіх гітарах, а лише на преміальних, це чорне дерево, або ще кажуть ебоні. Ці три породи деревини є базою у будуванні накладок для грифу гітари. Важкістю обробки палісандру та ебоні є те, що це дуже маслянисте дерево, до якого майже не прилипає лак, і його дуже складно приклеїти. Його потрібно правильно обезжирити, правильно зашліфувати, щоб воно не відстало із часом. Також за ними треба правильно доглядати, бо вони з часом можуть тріснути і вашій гітарі прийде каюк, або доведеться її нести до майстра робити нову накладку чи взагалі новий гриф. В той самий час накладку із клену можна просто покрити лаком і з часом просто відновити покриття, і вона буде стабільною, і все буде добре. Також останнім часом стало дедалі популярним використовувати печений клен в грифах та накладках, що робить гриф більш стабільним, а тактильні відчуття від цієї деревини взагалі космічні. Особисто я навіть намагався запекти клен, але це дуже-дуже кропіткий процес і без спеціального обладнання це не зробити. Тож підсумуємо трішки. Для накладок найчастіше обирають палісандр, клен, ебоні чи печений клен. Рідше використовують горіх, амарант, падук та інші породи деревини, такі як венге. Тепер про місця, де можна придбати деревину. Дивіться про те, щоб деревина була сухою, тобто вологість була 8-10%. Якщо більше, це вже буде недобре. В своїй практиці я використовував деревину камерної сушки. Гадаю, що це більш розповсюджений варіант, і на цьому ми не будемо зупинятися, тому що загалом більша частина деревини, яку ви купуєте, скоріш за все, камерної сушки. Такі породи, як ясень, вільха, Клен, горіх ви можете знайти в своєму місті будь-якій лісопильці. Але якщо ви не знайшли, то на OLX та Instagram є велика купа магазинів та продавців, які вам продадуть дошку будь-яких розмірів, які ви захочете. Особисто я так купував дошку горіха, з якої я зробив цілий корпус та два грифи, а також купував накладки, такі як бразильський каштан, який я використовував у Modern Strat версії 1. Також в інтернеті є магазини та спеціалізовані музичні магазини, в яких ви зможете купити вже повноцінні заготовки для грифу, для накладок, для корпусів. Також не варто оминути увагу AliExpress, на якому є просто все, всі запчастини для гітар, навіть заготовки деревини вирізані на ЧПУ. Я купив таку накладинку і повністю задоволений. Я її використовую у будуванні вешки. Ці відео ви можете подивитися за посиланням у підкасті чи у описі. Там дуже-дуже цікавий процес будування, тож слідкуйте. Тож, гадаю, це відео було для вас корисним. Якщо так, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, напишіть коментар, про яку тему мені зняти наступне відео. А зараз всім дякую, всім гарного дня!